Чотири троса треба тягнути, це е, таке собі е, щастя, задоволення. Ось, отут взагалі мені подобається. На цьому два троса, один йде на один карб, другий на другий, все приходить в одну ручку, отакий пульт ось взяти, трошки його усовершенствувати і все. Е, газулька, дивіться, вообще м'ягусенька, можна пальчиками воно крутити. Тут вообще бомба. Ну і тут посадка інша. Тут, якщо я сідаю, посадка, ну, дуже низько, і руль е, дуже низько, і сиджу я дуже низько. Тому м, кулісу, ну, коробку, поняли, да? Хочу переварити ось сюди спереді, зробити кріплення, ножки ось тут. І тормозну лапку також перенести туди. Можливо, навіть зробити гідравлічний тормоз, бо, ну, тут працює все, але там прям в карбюратор упирається і не дуже зручно. Тут все чудово, тому що тут посадка, ну, <laughs> в половину більше, ніж там.